Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Пенсійний фонд України повідомив, коли виплатить проіндексовану страхову допомогу. Це було, зокрема, передбачено постановою Кабінету міністрів за номером 168, яка була прийнята в лютому 2023 року, якою було забезпечено проведення індексації пенсійних виплат та виплати щомісячних страхових виплат, які також підлягають згідно даної постанови індексації. У пенсійному фонді пояснили, що оскільки щомісячна страхова виплата надається людині з наступного місяця після призначення, то проіндексовані з 1 березня 2023 року щомісячні страхові виплати потерпілі на виробництві отримують у квітні. Хочу нагадати, що страхові виплати вам перерахують автоматично, тобто вам звертатися в пенсійний фонд, писати заяви, нічого цього не потрібно робити. Страхові виплати вам перерахують автоматично. Та в пенсійному фонді також додали, що розмір підвищення кожної людини визначається індивідуально та залежить від розміру призначеної щомісячної страхової виплати. Проте максимальна сума підвищення не може сягати 1500 гривень. От така інформація, тож, будь ласка, очікуйте. Обіцяють, що ви вже в квітні страхові виплати потерпілі на виробництві отримають у квітні, проіндексовані. Очікуйте, будь ласка. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.